Покажемо порівняння такої ялинки, як Ковалівська у блакитному кольорі, це розмір метр вісімдесят, і також ялинку Ковалівська два. Ми поставили їх поруч, щоб ви могли подивитися зовні, яка між ними відмінність. Ну і найперша відмінність у тому, як видно, що Ковалівська буде мати трішки світліший відтінок сам блакитного кольору. Також буде відмінність у тому, що Ковалівська два буде мати ширший стовбур в основі. Ну і така третя відмінність в тому, що у Ковалівської два верхівка має один пагінець, а у Ковалівської є декілька пагінців. Ну і давайте покажу вам ближче, як виглядає гілочка. Гілочка у Ковалівської, вона така взагалі об'ємна досить, така, бачите, є округлена і має довгу голочку. Ну, це гілочка Ковалівської, бачите, вона така трошечки світліша, а це Ковалівська два, вона вже такого трішечки темнішого відтінку. Але і одна, і друга виглядає так природньо, тому що колір максимально наближений до такої, як є в природі. І я сподіваюся, це відео вам допомогло дізнатися більше інформації про такі ялинки, як Ковалівська.